Документ опублікували у відповідь на ті міфи, які, як вважають в Брюсселі, Москва поширює, розповідаючи про небезпеку зони вільної торгівлі між ЄС та Україною.
Міф перший. Росія може в односторонньому порядку змінити митні правила у ЗВТ СНД без консультацій з іншими членами спільноти.
У Брюсселі стверджують, що Росія ігнорує правила зони вільної торгівлі СНД, коли в односторонньому порядку позбавляє преференцій спочатку Молдову, а потім Україну.
Угля на Украине.
А щоб підвищити мита на імпорт продукції з однієї з країн співтовариства, Росія має провести консультації в рамках СНД, а також довести, що зростання імпорту з ЄС через Україну може нашкодити митному союзу.
Міф другий. Євросоюз вимагає, щоб уся продукція, яка продається в Україні, відповідала технічним стандартам ЄС. Це витискає російські товари з українського ринку.
Україна вже перейшла на європейські стандарти у 24 категоріях з 27, і від російських підприємств не надійшло жодної скарги на проблеми з експортом продукції в Україну, кажуть у Брюсселі. При цьому ЄС готовий продовжити перехідний період за деякими категоріями товарів, якщо Росія доведе необхідність такої поступки.
Міф третій. ЄС хоче змусити Росію змінити митні правила в угоді про зону вільної торгівлі СНД.
Росія вважає, що нинішні правила в зоні вільної торгівлі СНД мають лише рекомендаційний характер. Зокрема, дозволяють Україні постачати до Росії імпортовані з ЄС товари як свої власні, без митних зборів. Єврокомісія запропонувала Москві змінити правила в торговому співтоваристві СНД, якщо, на думку Росії, вони створюють проблеми, коли один з членів спільноти укладає угоду про вільну торгівлю з третьою державою.
Міф четвертий. ЄС змушує Росію запровадити європейські норми фітосанітарного контролю.
У Брюсселі запевняють, ЄС ніколи не змушував Росію запровадити європейські стандарти у цій сфері. Єврокомісія лише запропонувала Москві продовжити двосторонні консультації щодо санітарних стандартів.
Міф п'ятий. Російська пропозиція про запровадження перехідного періоду максимум на 10 років в окремих секторах торгівлі не є проблемою.
У ЄС вважають, це на багато років загальмувало введення значної частини угоди про зону вільної торгівлі з Україною. У той же час у Брюсселі сумніваються, що це допомогло б збільшити експорт російських товарів до України.
Міф шостий. Росія потребує докладних даних про ціни і мита на кожну транзакцію між ЄС та Україною, а Брюссель повинен надавати Москві таку інформацію.
У ЄС зауважують, це не дозволить Москві отримувати достовірну інформацію про походження товарів, які Росія буде імпортувати з України. Окрім того, це суперечить законам ЄС, які гарантують конфіденційність ділової інформації.